Вітаю, друзі! Сьогодні на уроці знайомимось з давньогрецьким поетом Гомером. Що ми знаємо про легендарного основоположника європейської літератури Гомера? Майже те саме, що і еліни, тобто нічого достеменного. Греки вважали, що Гомер жив у 9-8 столітті до нашої ери, коли ще не стерлася пам'ять про добу героїв. Тому існує гомерівське питання. Хто ж він був? Сліпий аед, той, який божественного походження, сліпий, бідний, старий, ходив від оселі до оселі, декламував свої вірші і тим заробляв на життя. Або його твори писала група авторів. Створили Одіссею і Іліаду, різні люди об'єдналися і вигадали ім'я Гомер. Тому що поеми його схожі на збірку розрізнених творів.
Гомерівський період в історії стародавньої Греції тривав з XI по IX століття до нашої ери. Він характерний відсутністю значимих історичних пам'яток, писемних та матеріальних. Єдиним джерелом інформації про життя елінів того часу були поеми Іліада та Одіссея, автором яких був співець Гомер. Поеми про життя та подвиги героїв складалися співцями, деякі з них були сліпими. В Елладі їх називали аедами, або ж використовувався інший термін – рапсоди. Цікаво, що у нашій мові в назвах окремих музичних творів використовується слово «рапсодія», коріння якого слід шукати у гомерівській Греції. Відомостей про життя Гомера майже не залишилося. Він створював свої безсмертні твори приблизно в період з 12 до 8-7 століття до нашої ери. Сім грецьких міст та місцевостей боролося за право називатися батьківщиною великого співця – Смірна, Хіос, Колофон, Саламін, Родос, Аргос і Афіни. Спочатку співці на пам'ять передавали з покоління в покоління тексти епосу, створені у віршованій формі. Згодом у VI столітті до нашої ери ці поеми були записані, а у III-II столітті до нашої ери вчені Олександрії відредагували та розбили на частини твори Гомера Іліаду та Одіссею. Кожен освічений елін знав на пам'ять цілі поеми або великі уривки з них. Крім цих творів, Гомер створив ще гомерівські гімни та комічну поему «Маргіт». Той, хто прочитає Іліаду, немало здивується. Багато з того, що ми знаємо про Троянську війну, в поемі не згадується. Це дійшло до нас в інших переказах.
Події у цьому епічному творі розпочинаються на 10-му році війни сваркою між ватажком ахейців Агамемноном та найвидатнішим героєм Ахілом. Ображений Ахіл заявляє про те, що не буде брати участь у війні. В цей час олімпійські боги втручаються у перебіг людської війни. Зевс спонукає Агамемнона розпочати битву біля Трої. На початку битви у двобою сходяться юний Паріс та досвідчений Менелай, спартанський цар, у якого викрали дружину, прекрасну Єлену. Паріс ледь не гине у двобої, а ахейці під проводом Агамемнона, Аякса, інших героїв кидаються у бій. Проте Гектор, старший син царя Трої Пріама, ватажок троянського війська, перемагає ахейців. Ті змушені відійти аж до кораблів. Без допомоги Ахіла ахейці приречені на поразку. Коли троянці вже майже перемагають ахейців, Ахіл погоджується на те, щоб його бойові обладунки одягнув вірний товариш Патрокл і відігнав нападників від кораблів. Проте, захопившись переслідуванням ворога, Патрокл гине від рук Гектора, сина Пріама. Ахіл після оплакування друга на другий день кидається у бій, троянці відступають, Зевс, кинувши жереб на героїв Гектора і Ахіла, і побачивши, що жереб Гектора програв, забороняє богам втручатися у двобій. Ахіл у двобої виграє бій і вбиває Гектора. Щоденно Ахіл на колісниці, до якої прив'язане тіло Гектора, кружляє навколо могили свого друга Патрокла. Проте одного разу вночі, за волею Зевса, до Ахіла приходить Пріам і просить повернути тіло сина. Ахіл погоджується. Описом поховання Гектора завершується Іліада. А про Ахіла, римляни його називали Ахілесом, до наших часів лишилася приказка «Ахілова Ахілесова п'ята», найбільш вразливе місце. За легендою, його мати Фетіда, морська богиня, скупала новонародженого малюка у водах річки Стікс. Ахіл став від цього безсмертним. Його не могли взяти ні меч, ні стріла. Єдиним вразливим місцем Ахіла стала його п'ята, за яку тримала мати, купаючи у водах легендарної річки. За переказами, герой загинув від руки Паріса. Керований самим богом Аполлоном, Паріс пустив стрілу в Ахіла і попав йому у п'яту. Від цієї рани герой помер. Загальновідомий епізод із Троянської війни, про який нічого не згадується в поемах Гомера, пов'язаний із хитрою задумкою царя Ітаки Одіссея. Ахейці не могли взяти могутні стіни Трої, збудовані за легендою самим Посейдоном, богом морів. Тоді Одіссей вигадує хитрий план. Нападники будують величезного дерев'яного коня, всередині якого ховаються кращі воїни. Самі ж ахейці відходять, ніби покидають поле бою.
Троянці вирішують, що війна закінчилася, а дерев'яний кінь – це жертва ахейців, свого роду подарунок богам і місту Трої. Вони затягують коня в місто і гучно святкують перемогу. Вночі воїни вийшли з дерев'яного коня і допомогли відкрити ворота. Місто загинуло у полум'ї пожеж. Троя була приречена. З того часу троянським конем називають хитрий задум, план, який передбачає підступні дії із середини.
Великий давньогрецький поет, поет номер один. І з ім'ям Гомера пов'язан початок давньогрецької літератури. Він замість коротких міфів став виконувати поеми-епопеї, великі за обсягом твори, про героїчні подвиги та пригоди. Гомер завжди вважатиметься давньогрецьким поетом номер один. Гомер винайшов поетичний розмір гекзаметр. А ще він був великим гуманістом. Давні греки ніколи не сумнівалися в тому, що існував насправді Гомер. Дуже шанували його і називали просто поет з великої літери. Герої поем Гомера перетворились на взірці неперевершеної доблесті, і їхніми подвигами кожний грек пишався більше, ніж своїми. Не путайте Гомера Сімпсона зі справжнім Гомером.